Гаряча вода із повітря. Усе завдяки тепловим насосам. Перші такі установки вже працюють у двох комунальних закладах на Рівненщині і Житомирщині. Обладнання дозволяє економити на платі за енергоносії. Це близько чотирьохсот тисяч гривень на рік. Як гріють воду повітрям, дивіться у сюжеті Сніжани Сидорук.
Дуже гаряча. О, вже гаряча вода. Треба розводити. Мішок.
Костопільчанка Ніна Михайлівна зміцнює здоров'я у лікарні. Каже, важливо, щоб у палаті можна було підтримувати власну гігієну. Удома воду гріє бойлером.
Миваємося, зуби чистимо, користувалися бойлером, поки не подорожало так світло. І тепер вже не дуже часто включаємо бойлер.
У цьому медзакладі у Костополі теж донедавна гарячу воду забезпечували бойлерами і проточними обігрівачами. Але це стало занадто витратно, складно й довго. Та й окропу на всіх пацієнтів не вистачало.
Коли в лікарні лежить, візьмемо будь-яке відділення, там лежить п'ятдесят чоловік. От п'ятдесят чоловік і є там два-три бойлера на відділення. Ну, він використовується двома-трьома людьми. А надалі це вже треба чекати, поки він нагріється, це витрати електроенергії. І люди нервові, що не можуть вчасно прийняти душ.
Нещодавно у лікарні встановили тепловий насос. Агрегат забирає тепло з повітря і так нагріває воду. Працює навіть до мінус десяти, тож гарячою водою забезпечені три відділення лікарні і харчоблок. Медзаклад віднині споживає вдвічі менше електроенергії.
Ми отримали грант від посольства Німеччини в розмірі двадцять п'ять тисяч євро. В еквіваленті на гривні це орієнтовано один мільйон сорок п'ять тисяч гривень. Також Костопільська міська рада долучилася до цього проекту співфінансуванням, і з мі-, з міського бюджету було виділено чотириста дев'яносто тисяч гривень.
А це дитсадок у Звягелі. У басейні дошкільного закладу плавають діти. Вода у ньому теж гріється тепловим насосом, температура плюс тридцять два градуси. І батьки, і малюки задоволені.
Це єдиний садочок, де у нас в місті є басейн. Дітки, настільки вони раді, настільки вони біжуть до цього садочка, знаючи, що будуть відвідувати басейн. Це плавають, стрибають, купаються.
Раніше басейн працював лише під час опалювального сезону, тепер увесь рік. Потужність теплового насоса – п'ятдесят кіловат.
Ну, завдяки встановленому тепловому насосу, який підігріває воду, і не лише воду в басейні, і підлоги на першому поверсі, і вода в крани доходить, де діти ручки миють.
Кошти на опалювальний агрегат громада одержала в межах проєкту «Відновлювальні джерела енергії для стійкої України». Майже три мільйона гривень надала Німеччина, ще триста тисяч доклала громада.
І ми навіть не сподівалися, що якраз в часи повномасштабного вторгнення ми зможемо в нашому дитячому садочку відновити басейн. Для нас сьогодні надважливо питання альтернативної енергетики, тому що це про стабільність. Ми думаємо про теплові насоси в важливих наших об'єктах комунальної інфраструктури.
Німеччина профінансувала вже два теплові насоси в комунальних закладах в Україні та ще зо три десятки сонячних електростанцій. Донорів для втілення цих проєктів знайшла громадська організація «Екоклуб».
Встановлення теплових насосів саме для приготування гарячої води, а також в таких закладах, як басейні, є дуже ефективним і економічно обґрунтованим рішенням, яке має термін окупності три, чотири, п'ять років. Залучення ж зовнішніх коштів, як в нашому випадку, дозволяє скоротити термін окупності до одного-двох років.
Завдяки таким тепловим насосам, підрахували у Звягельській та Костопільській громадах, можна зекономити по чотириста тисяч гривень на рік, а заощаджені кошти витратити на інші енергоефективні проєкти. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.